Не фарбований Volkswagen Touran залітає на твоє авто. Автівка в ідеальному стані 2011 року. Самий надійний та економний 1.4 TSI. -ка. В гарнющому чорному кольорі тонований, без ніяких нюансів. Стоїть зимня гума та 16 титани. Має протиотоматні фари та патріасну оптику. І до салону. Салон тут просторий, мається 4 склопідйомники, реєвробка та підігрів зеркал, ідеальне сидіння майже нові. Стильне трьохспицеве, мультикермо, DSG ДСГ, коробка, автомат, клімат, контроль, підігрів сидін та сучасна меджістема. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. Просторий багажник на 550 літрів. Це універсальний автомобіль для сім'ї та міських поїздок. Запрошуємо вас самостійно глянути на твоє авто.